Я долучився до друкармії десь з травня цього року, 2023-го. До цього я десь місяць вчився тільки, як друкувати, як користуватися 3D-принтером і взагалі, що таке 3D-друк. ДрукАрмія – це спільнота людей, які об'єднані єдиною ціллю – це допомогти нашим Збройним силам. Тобто військові роблять замовлення, а всі друкарі виконують це замовлення безкоштовно, на безоплатній основі, за свої гроші. Вони купують принтери за свої гроші, купують пластик за свої гроші, ну або за донати, які вони збирають на цей пластик і на ці ж принтери. Про друкармію я дізнався із соціальних мереж, YouTube-канали. Просто передивлявся ролики, бачив, що люди щось друкують, але я не розумів, куди вони друкують. Але мене це зацікавило, і я вирішив зайнятися питанням саме це 3D-друку для початку. Купив свій перший 3D-принтер, надрукував якусь маленьку модельку для себе і зрозумів, що можу друкувати для армії. Ось робоча зона, де знаходяться мої 3D-принтери, три штуки їх. Тут ми друкуємо от такі детальки, вже є надруковані. Друкують вони 24 на 7, без перерв. Звичайно, якщо нікого нема вдома, я за ними слідкую через веб-камери. І якщо відбувається якась нештатна ситуація, тоді я просто виключаю ці принтери віддалено. Така ось робоча зона. Хотілося б більше простору, але як є, все вмістили. Я пам'ятаю перше замовлення для друкармії. Це були ковпачки на роз'єми старлінків. Погодні умови і умови взагалі військових, в яких працюють ці старлінки, то ці конектори, вони забиваються брудом, ламаються, ржавіють, там волога потрапляє, але коштують вони дуже дорого, якщо їх купувати. Тому, щоб захистити їх, купують такі, тобто друкують такі ковпачки, які надягаються на конектори і захищають старлінки від того, щоб вони зіпсувалися. Надрукував я їх 50 штук, перші, пам'ятаю. Ну, якість виявилась достатньо нормальна. Якщо якість буде нормальна того друку, то тобі далі вже можуть запропонувати інші замовлення. У мене десь 30 кг пластику я відправив на фронт. Я купую за власні кошти пластик, але нещодавно я завів свої соцмережі. В соцмережах я створив аккаунти, і на Ютубі там, і люди деякі донатять теж на пластик. Тобто частково я за свої, частково за донати. Ну, більше за свої. До цих пір мені вистачає, скажімо так, цих принтерів мені вистачить. Ну, я не бачу, я ще не, як це називає, не вперся в стелю можливостей цих принтерів. Ну, основна ціль всього цього, що я тут затіяв, це наближення перемоги, полегшення хлопцям і дівчатам, які там на фронті, полегшити їм роботу в знищенні ворога. Не знаю, це основна ціль. Більше там цілей у нас нема в друкармії.